Співробітники посольства Сполучених Штатів в Україні підтвердили, що 12-та бригада спеціального призначення «АЗОВ» Національної гвардії України пройшла перевірку, передбачену законодавством Сполучених Штатів, та має право на допомогу від Америки у сфері безпеки.
100 километрах от российской границы. Там бундесверовцы возглавляют боевую группу НАТО, в которую входят подразделения из еще пяти стран западного военного блока.
Наголошується, що здобуття західної зброї та підготовки від Сполучених Штатів не лише підвищать боєздатність Азова, але, що найголовніше, сприятимуть збереженню життів особового складу. Це нова сторінка в історії підрозділу. Азов стане ще потужнішим, ще професійнішим, ще небезпечнішим для окупантів.
Сполучені Штати зняли заборону на передачу американської зброї батальйону «Азов». Цю інформацію підтвердив Голосу Америки представник Державного департаменту США. Тим часом ми продовжуємо обговорювати тему зняття іншої заборони на використання американської зброї для певних ударів на території Росії. Наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб мала нагоду поспілкуватися із колишнім очільником Центрального командування США, генералом у відставці Френком Маккензі, про те, як удари по Росії можуть змінити правила війни і який вплив на поле бою матимуть винищувачі F-16.
The counter-ISIS fight was largely successful because the U.S.
Боротьба з ІДІЛ значною мірою була успішною через те, що Сполучені Штати та їхні партнери змогли зайти в Сирію, де велася боротьба.
and its partners were able to go in Syria as well, where the fight was. And experts say the fight in Afghanistan failed on many levels because the U.S.
Експерти кажуть, що боротьба в Афганістані багато в чому провалилася, бо Сполучені Штати не змогли діяти через кордон в Пакистані.
was not able to go across the border into Pakistan.
Зараз ми маємо схожу ситуацію з російськими військами, які обстрілюють Україну з території Росії.
Now we're seeing that the situation is similar to here in the Ukraine war concerning Russian forces firing into Ukraine.
Що ви думаєте про це?
So yes, but with certain limits. So I think not necessarily a geographic distance.
Так, але з певними обмеженнями. Я не обов'язково думаю про географічну відстань.
I would not say don't fly further than 50 miles into Russia.
Я б не казав, не стріляйте далі, ніж 10 миль у глиб Росії.
I have no idea what the deals are there are.
Я поняття не маю, які в нас є домовленості, але я б сказав, що потрібно бути дуже обережними і не атакувати російські ядерні об'єкти, російські ядерні командні пункти тощо.
I would argue that you need to be very careful not to attack Russian nuclear capable sites, Russian nuclear command and control facilities, things like that. Aside from that, I would say that we should give Ukraine some flexibility where they strike inside Russia.
Окрім цього, я б сказав, що ми повинні надати Україні певну гнучкість щодо того, куди вони завдають ударів усередині Росії.
Because as you said before, earlier, you can't give the sanctuary to Russian command and control, conventional military command and control.
Адже, як ви сказали раніше, не можна давати росіянам захищеної зони. Конвенційні російські командні пункти, логістика та інші формування справді поза небезпекою.
Russian logistics, other formations are really free of danger.
Я вважаю, що це суттєво зашкодило здатності України відповісти на цей останній наступ.
And I think that has significantly hurt Ukrainian ability to respond to this late offensive.
And there has been a major effort to provide Ukraine with F-16 capability.
Було докладено серйозних зусиль, щоб забезпечити Україну можливостями F-16.
I know you can't talk specifically to F-16s in Ukraine, but can you talk more broadly about how important air superiority is
Я знаю, що ви не можете говорити конкретно про F-16 для України. Але чи можете ви розповісти, наскільки взагалі важливою в бою є перевага в повітрі? І чи вважаєте ви, що F-16 можуть змінити ситуацію?
in a fight? And do you believe that F-16s can make a difference?
Sure, So here's the thing to remember, though.
Що тут потрібно пам'ятати?
When you see a picture of an F-16 sitting on the ground, it's a beautiful airplane.
Коли ви бачите зображення F-16 на землі, то це красивий літак.
But when you see a picture of the U.S.
Але коли ви бачите зображення американського F-16 на землі, то це не лише літак, це пілот, який пройшов роки навчання, аби сісти за штурвал цього літака і має багаторічний досвід польотів.
F-16 sitting on the ground, it's not just the airplane. It's the pilot. It's the years of training behind that aircraft, the years of flight experience. It's the air battle management system that the United States has.
Це також система управління повітряним боєм від Сполучених Штатів.
So when that airplane takes off, it's guided by an interlocking web of command and control that places the aircraft in the best possible position to fight.
Тож цей літак злітає, він керується взаємозв'язаною мережею командування та контролю, яка забезпечує літак найкращою можливою позицією для бою.
We see the battlefield, we sense the battlefield. The F-16, we see the battlefield, we sense the battlefield.
Ми бачимо поле бою, ми відчуваємо поле бою, і F-16 є частиною цієї великої мозаїки.
The F-16 is part of that larger mosaic.
Придушення протиповітряної оборони противника не дозволяє збити літак, тож це набагато більше, ніж просто літак.
So the suppression of enemy air defenses see that prevent the people from shooting down the airplane.
Тому коли ми говоримо про запуск F-16, нам насправді потрібно подумати про те, що ми зробили, аби допомогти з усіма іншими необхідними складовими для успіху цього літака.
So it's a lot more than the airplane. So when we think about launching F-16s, we really need to think about what have we done to help them with all the other things that go into making that airplane successful.
В Сполучених Штатах, знову ж таки, це складна, глибока, взаємопов'язана мережа засобів, яка є унікальними для нас і наших партнерів по НАТО.
In the United States, again, it's a complex, deep, interlocking web of capabilities that's unique to us and our NATO partners.
Думаю, ми поділимось чимось із цим з українцями, але це більше, ніж просто літак.
I believe we're going to share some of that with the Ukrainians, but it's more than an airplane.
Тож ми дійсно повинні, я думаю, ми це робимо, забезпечити навчання та унікальні засоби, аби ефективно використовувати цей літак.
And so we really have to, and I believe we're doing this, you really have to give them the training, the unique capabilities to employ that airplane effectively.
Якщо цього не зробити, цей літак досить швидко зіб'ють.
If you don't do that, those airplanes are going to get shot down pretty quickly.
Наскільки великий це матиме вплив?
How much of a difference will it make?
It can make a significant because it will allow, especially if you allow shots into Russia, it will probably allow to go after some of the standoff Russian airborne platforms that are dropping glide bombs and other weapons that are going into Ukraine.
Це може мати суттєвий вплив, особливо якщо ви дозволите удари по території Росії. Ймовірно, це дозволить вражати російські повітряні судна, які скидають керовані авіабомби та інше вглиб України. Тож я думаю, це матиме ефект.
I think it will have an effect.
Минулої п'ятниці уряд Нідерландів заявив, що інвестує 400 мільйонів євро у виробництво бойових машин CV-90 для України. Ініціатива, в якій також беруть участь Данія і Швеція. Більше новеньких CV-90 передбачені у найостаннішому пакеті військової допомоги від Стокгольма. Водночас кілька десятків БМП старіших моделей CV-90 працюють на полі бою в Україні з 23-го року. Як використовують шведські БМП на Донбасі, які переваги вони мають, розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Бойові машини піхоти CV-90 надійшли на озброєння 21-ї окремої механізованої бригади влітку 2023-го. Командир цієї БМП з позивним «Кіпіш» до вторгнення росіян працював у Польщі на будівництві, а повернувся, аби захищати насамперед свою донечку.
Коли я узнав через інтернет, що в нас вторгся ворог, почав обстрілювати. Я зразу позвонив до дитини, саме рідніше, що в даний час є. Вона каже: "Папа, в нас стріляють".
БМП CV-90 – машини піхоти, які можуть як перевозити військових, так і атакувати ворожі танки. Ці БМП перебувають на озброєнні у Швеції з 1993 року, в Україні з літа 2023-го.
Міцна броня шведських БМП дозволяє працювати в умовах обстрілів артилерії та атак дронів, каже начальник штабу батальйону за позивним «Самурай».
Вона є маневрена на полі бою. Наступна її така перспектива і перевага – це її броня. Тобто екіпажі не дадуть збрехати, коли здійснюється обстріл, і сівішка не так сильно може постраждати від уламкових поражень, від артилерії, від FPV-шок, від ланцетів.
21-річний «Самурай» – випускник військової академії міста Одеса, воює на Донбасі вже понад рік. В умовах війни дронів CV-90 дозволяє транспортувати піхоту більш безпечно та комфортно, порівняно з радянськими БМП, розповідає офіцер.
Тобто 6 чоловік піхоти повністю собі комфортно може сюди сісти, положити по центру якесь БК, воду, продовольство і доїхати до точки вигрузки. І звідти вже відпрацьовувати свої задачі.
Тепловізор дозволяє вільно пересуватись цією машиною і вночі. Від ворожого тепловізора CV-90 захищає система маскування «Баракуда». Шведська БМП оснащена автоматичною гарматою, що фактично перетворює її на легкий танк. Тож вона може завдавати ударів ворожим танкам у відповідь або працювати у парі з іншими танками, наприклад, з німецькими леопардами. Першим бойовим завданням на Донбасі командира БМП «Кіпіша» була саме атакувальна місія.
Ми мали їхати, робити нашому ворогові вогни жарко-жарко. Спереду йшла одна коробочка, яка казала дорогу, ззаді йшли два старших брата, і ми йшли. У нас було чотири машинки туди йшло. Ми мали заїхати, одні мали, старший брат мав прикрити нас з правого флангу, другий ззаді, а ми мали заїхати, їм трошечки дати і бігом назад. Нас командир вів з дрона, каже, чуть вперед, чуть вперед, чуть вперед, чуть нижче, чуть далі. Він нас коректував, і ми їм туди насипали. І їх звідти чекали. Нас супроводжали 120-ті, і так само і зустрічали. Все, що в них було, все нас в радіусі нашого квадрата прилітало.
Під час створення CV-90 була використана технологія активної підвіски, розроблена для автомобілів Формули-1. Це робить машину всюдихідною, кажуть військові.